Цілеспрямовані, завзяті, сильні духом. Вони кікбоксери. Цей вид спорту не для слабаків. Жорсткі удари, болісні падіння, нокаути – все це невід'ємна частина поєдинків. Однак жоден з цих спортсменів не жаліється на обраний шлях. Кожен мріє лише про одне – перемагати в кожному бою. Кращі кікбоксери України зібралися у Чернігові, аби з'ясувати, хто достойний носити звання чемпіона України серед дорослих. Дітлахи та юніори боролися за титул кращого кікбоксера країни фізкультурно-спортивного товариства «Україна». В ринг виходили представники 17 регіонів. Наймолодші учасники не приховують свого хвилювання. Для багатьох змагання такого рівня перші в житті.
Я собираюсь выступать в двух контактах, чтобы набраться побольше опыта. Чтобы не было всяких вопросов по выигрышу, надо выигрывать чистой уверенной победой.
Для меня это первый чемпионат Украины в жизни. Я очень сильно волнуюсь. Есть знакомые лица, раньше, которые я встречала на соревнованиях, с ними даже связывался в поединках. Ощущения просто неимоверные.
Церемонія відкриття. До слова запрошуються почесні гості. Серед них людина, яка добре знає, як добиватися успіху у великому спорті. Олімпійський чемпіон Атланти з греко-римської боротьби В'ячеслав Олійник зичить учасникам успіху.
Добрый день. Я хочу поздравить вас с началом соревнований. Хочу поблагодарить организаторов данного турнира.
Мужності, успіху і перемог. Хай вас благословляє Господь Бог.
Право приймати змагання такого високого рівня Чернігів отримує не вперше. Місцеві спортсмени та тренери його заслужили своїм професійним відношенням до справи.
Четвертий раз Чернігівщина приймає чемпіонат України з кікбоксингу. Настільки це також важливо і в цей нелегкий час для України все рівно наше життя, воно продовжується. Чернігівщина завжди відрізнялась від більшості регіонів України своєю винятковою патріотичною спрямованістю.
У нас самых сильных регионов по массовости занятий спортом, в данном случае кикбоксингом, это Харьков, Киев, Чернигов и так далее. Это уже как бы принятое правило. Причем сильные спортсмены.
Спорт об'єднує людей і згуртовує спільноти, а також є дуже ефективним способом відволіктися від негативних сторін людського життя. Символічно, що участь у змаганнях взяли спортсмени з Донецької та Луганської областей.
Ездим мы часто, есть у нас новенькие. Мы приехали сюда, чтобы получить опыт. Для нас это очень важно, как бы много лет к этому как бы стремились, чтобы показать, ну, не с нашими, например, драться, а с кем-то другим там. Тренируемся мы также. Ну как, посещаемость людей, конечно, уменьшилась. Ну как, ну не глобально так, что есть, остались наши ребята.
Ці команди небагаточисленні. Чимало спортсменів через війну виїхали з рідного регіону. З їхнього числа юний Захар Ліхіна. Хлопець нині тренується у Чернігові і вже знайшов чимало друзів тут. Однак про колишніх колег по залу не забуває також.
Ну, с командой все знакомы, всех знаю, дружил, и сейчас дружу. Везде переписываемся, дружим.
Юний чемпіон світу успішно захищає честь Чернігівської області. Разом з Єгором Кривоусом його вважають одним з найперспективніших кікбоксерів області. Сподівання хлопці виправдовують. Захар вперше боксує у фул-контакті і робить це успішно, вкотре стаючи чемпіоном країни.
Порадовала родителей, конечно, были очень рады, бои понравились. Я первый раз в этом разделе участвую. Конечно, волновался очень, но после уже радости много очень.
Не відстав від свого друга Єгор Кривоус. У трьох розділах хлопець взяв участь і у всіх виграв.
Мне нравятся эти сильные удары, нравится в ближнем бою. Поддержка от родителей, очень хорошая поддержка идет.
Завдання для тренерів – не лише добре підготувати фізично своїх підопічних. Психологія – невід'ємний елемент на змаганнях такого рівня. Правильно налаштований, мотивований спортсмен здатен створити сенсацію, навіть будучи аутсайдером в бою. Віталій Потебенько привіз на змагання обухівську команду. Каже, для юних спортсменів це незабутній досвід.
Якщо дитина або боєць настраюється, то результат краще, чим він фізично підготовлений і технічно підготовлений. Передусім він повинен підготовлюватися психологічно. А в Чернігові уровень завжди хороший, тому що і в Чернігові дуже сильна школа кікбоксингу. Дуже багато чемпіонів міра по кікбоксингу. Школа дуже... І змагання в основі організуються дуже хорошо.
У ролі тренера на змаганнях 17-кратна чемпіонка світу Ірина Бутовська. Вона представляє столичну команду. За юних підопічних дуже хвилюється, навіть більше, ніж під час своїх поєдинків.
Все-таки легче выступать, потому что когда вот воспитываешь, то за них очень сильно переживаешь и как бы больше волнуешься, чтобы они выступили, чтобы показали нормальный результат, технику, чтобы показали. Очень важно, и потому очень переживаешь.
12 років Ірина в спорті. Свого часу однокласник запросив юну дівчину на тренування. Попри заборону батьків, вона полюбила кікбоксинг і зараз нею рідні вже пишаються. Каже, важливо, аби діти були зацікавлені у заняттях. Велика кількість розділів, які є в кікбоксингу, дозволяють усім максимально реалізовувати свій потенціал.
Но вот как меня тренер мой учил, и сейчас я своих подопечных учу, мы выступаем не в одном разделе, а где-то в разделах трех-четырех. Для чего? Допустим, там в сольных, там с оружием, чтобы им было интересно, чтобы они не теряли интерес. То есть, чтобы они работали как в легком, там, семи до одного удара, так и в лайте, чтобы работали. И плюс еще, чтобы выступали с оружием, чтобы интересно им было, чтобы они не теряли интерес.
Это массовый вид спорта, здесь очень много разделов, и каждый из ребятишек, из молодежи может себя найти. Поэтому мы надеемся, что кикбоксинг будет развиваться, и массовость у нас только будет, надеемся, увеличиваться.
Такое количество разделов, видов контакта, которые различны по правилам, по технике, они дают возможность больше привлечь желающих к выступлению на соревнованиях, поскольку есть там, допустим, и дозированный контакт, и легкий, там, полный контакт, и каждый может себя проявить с той стороны, с которой он на сегодняшний момент, ну, готов, допустим, работать. Кто-то в полном, кто-то в легком, кто-то переходной какой-то вариант, кто-то и там, и там себя ищет, находит себя, вот, пытаются, ну, найти свой путь. Возможно, некоторые выступают в нескольких видах контакта для того, чтобы реализовать себя везде.
Федерація рукопашного бою тісно співпрацює з Українським союзом кікбоксингу. Саме тому близько 40 вихованців спортшколи «Октант» взяли участь у змаганнях. Майстер спорту з рукопашного бою Олександр Єрмоленко виступав у лайт-контакті. У цьому розділі заборонені сильні удари як руками, так і ногами. Темп бою значно вище, ніж в повноконтактних видах. Перемога дається за кращу роботу руками і ногами, а також загальну кількість ударів. Сашку вдалося здобути красиву перемогу. Цьому посприяв і його суперник, який дав серйозний бій.
По мне ближе кикбоксинг, хотя бы я и занимаюсь рукопашным. Потому что поскольку я не люблю бороться, то есть даже хоть я участвую в рукопашке, но мне я стараюсь избегать борьбы. Мало в ней там вожусь. А кикбоксинг тут уже ближе получается. То, что только драться надо, только в стойке. Дома родные стены, очень много знакомых, близких. Поэтому хотелось отбоксировать как можно лучше. Много людей слышал, что кричат, поддерживают, болеют за меня. То есть хотелось обратно, что как лучше показать. А в другом городе ты уже как бы тоже хочешь очень выиграть, но тут бы хотелось и выиграть, еще и красиво вот, например.
Іншому чернігівському перспективному кікбоксеру Михайлу Ярку більше до вподоби жорсткі розділи, такі як фул, лоу та орієнтал. Чемпіон світу серйозної конкуренції не відчув, практично всі поєдинки завершивши достроково.
В родных стенах всегда боксировать легче. Поддержка, друзья все поддерживают, приходят. Как бы в родных стенах боишься проиграть. Как бы такая атмосфера напряженная. Мотивация всегда есть, она не должна пропадать. Как бы всегда надо стремиться к совершенству, как бы не останавливаться на достигнутом.
Яскраві поєдинки глядачам подарували досвідчені спортсмени Олександр Тен та Сергій Лисюк. Олександр – вихованець полтавського спортивного клубу «Легіон». У його послужному списку титул чемпіона світу серед професіоналів. Сашко на чемпіонаті України виступив у двох розділах – орієнтал та лоу-кік. Правила лоу-кіку відповідають фул-контакту, удари наносяться будь-якої сили. Однак, крім тих же дозволених зон ураження противника, можна бити гомілкою по стегнах.
Я по любителям уже не боксировал очень давно, где-то года полтора. Ну и в этот раз решил приехать проверить себя, провести как можно больше боев. Ну и вот.
Багаторазовий чемпіон світу чернігівець Сергій Лисюк при шаленій підтримці залу додав до свого й до того широкого послужного списку ще один титул чемпіона України з кікбоксингу. Сергій домінував протягом всього фінального поєдинку і завершив його достроково.
Редко боксирую, так оно хотелось побоксировать, тем более все дома при поддержке публики, вот, мои курсанты пришли поддержать, то есть друзья, знакомые, хотелось порадовать. Вот. Тренер говорит, не обязательно выигрывать, но для меня задача была выиграть, ну, себе. А для тренера была задача, ну, показать ту работу, которую мы с ним делали.
У загальнокомандному заліку перемогу святкувала команда Чернігівської області. Друге місце посіла збірна Львівської області. Також на п'єдестал піднялися представники Києва. Церемонію нагородження провів народний депутат України Валерій Давиденко, завдяки підтримці якого у Чернігові вдалося провести чемпіонат України на високому рівні.
Нас сьогодні об'єднує спорт і ну, мені, як депутату від Чернігівщини, дуже приємно, що це відбувається в Чернігові, в нашому чудовому краї. І ми іще раз говоримо про те, що ми єдина країна і що у нас одне або ж, ну, одне спільне, одне майбутнє і країна, ну, чудова. Країна, в якій хочеться жити, в якій хочеться виховувати своїх дітей і з нею, ну, тільки з нею, тільки в цій країні поєднувати своє майбутнє.
Друге місце для львівської команди стало несподіванкою. Кажуть, такий результат – підсумок серйозного тренувального процесу. Зізнаються, попри важливість спортивного результату, головне, що всі отримали задоволення від змагань і спілкування з колегами з інших регіонів.
Політика і спорт – це несумісно, дві різні речі. Про то треба забувати, що десь хтось ворожує. Тому ми є одна країна і треба то не забувати. Спорт – це одна велика сім'я.
Команда Чернігівської області виконала поставлені перед нею завдання, молодь набралася досвіду, а перспективні спортсмени підтвердили, що тренери недаремно покладають на них великі сподівання. Як результат, перше загальнокомандне місце. Чернігів залишається в числі кращих кікбоксерських шкіл країни.
Черниговская команда на протяжении последних 5-6 лет всегда в призах чемпионата Украины. Это говорит о том, что уровень у нас достаточно высокий, и сейчас лучшие ребята как бы нашей области, нашего города. Это Михаил Ерко, это Захар Лихина, Егор Кривоус, также представители Черниговской области Сергей Шеремет будут сейчас готовиться на чемпионат мира, который пройдет в Португалии, только по версии ИСКА. Это всемирная версия, поэтому мы надеемся, что подготовимся к этим соревнованиям чемпионату мира достойно, и наши ребята минимум это будут призеры чемпионата мира. Я надеюсь на такое.
Попереду у спортсменів нові змагання. В кінці квітня на них чекає вже чемпіонат світу, який відбудеться в Португалії. Честь країни захищатимуть переможці чернігівських змагань. Чемпіонат України пройшов в приміщенні фізкультурно-оздоровчого комплексу Національного технологічного університету. Його організаторами стали Міністерство молоді та спорту України, Український союз кікбоксингу, Центральна рада фізкультурно-спортивного товариства «Україна», Федерація рукопашного бою України, Чернігівська обласна федерація кікбоксингу, відділ сім'ї, молоді та спорту Чернігівської обласної адміністрації, Всеукраїнська незалежна профспілка спортивних тренерів, інструкторів, методистів та професійних спортсменів, голова Чернігівської обласної організації ФСТ «Україна» Андрій Кужельний.
Підтримку надали партнери: Куликівське молоко, мережа магазинів «Гранд Флора», підприємство «Канцекспрес», розважальний центр «Градецький», рекламна агенція «Gold Future», рекламна агенція «Диво», боулінг «Світлофор», ринок «Шанхай», завод «Ніжин-Сільмаш», спеціальний підрозділ «Афганець», ресторани «Арменія» та «Чікен Хат», депутати міської ради Юрій Богаченко, Павло Гармаш та Сергій Вакуленко. Змагання пройшли за підтримки народного депутата України Валерія Давиденка.